Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися співати нашу пісню, яку ми вчили на минулому занятті, в цілому. Будемо з вами вчитися співати виразно, правильно брати дихання. Співати будемо разом зі мною та самостійно. Спочатку ми з вами пригадаємо музику до нашої пісні. Потім пригадаємо, як наша пісня звучить в цілому. Далі повторимо з вами слова. Потім пригадаємо мелодію до нашої пісні. Заспіваємо пісню з мелодією. Потім ми з вами заспіваємо слова і мелодію. Будемо співати з акомпанементом та без акомпанементу. А потім будемо співати нашу пісню з аранжуванням. Будете співати зі мною та самостійно. Я буду артикулювати, а ви будете співати. І наприкінці ви будете співати нашу пісню самостійно, без моєї участі. Малята, слухаємо уважно і пригадуємо музику до нашої пісні.
Діти, пригадуємо слова до нашої пісні. Малята, кажіть слова разом зі мною. Я кажу перший рядочок, ви повторюєте. Перший куплет. Зима, зима, зима. Приїхала зима. На потязі приїхала і казку привезла. І у нас паровозик як співає пісню? Так? Чух-чух. Чух-чух, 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 чух-чух. Приїхала зима. Чух-чух, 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 чух-чух. І казку привезла. Зима, зима, зима. Приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. Чух-чух, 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 чух-чух. Приїхала зима. Чух-чух, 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 чух-чух. І свято привезла. Діти, кажіть слова самостійно. Я артикулюю. Малята, співаємо пісню без акомпанементу. Разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла.
Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла. Діти, співайте пісню без акомпанементу. Самостійно. Я артикулюю. Приготувались? Діти, співайте пісню без акомпанементу, самостійно, без моєї участі. Приготувались? Малята, співайте пісню з акомпанементом разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима, на потязі Їхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла. Зима, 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 приїхала зима. На потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла. Діти, співайте пісню з акомпанементом самостійно. Я артикулюю. Малята, співайте пісню самостійно з акомпанементом, без моєї. Малята, співайте пісню з аранжуванням разом зі мною.
Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і казку привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і казку привезла. Другий куплет. Разом зі мною. Зима, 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 приїхала зима, на потязі приїхала і свято привезла. Чух, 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 приїхала зима. Чух, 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 і свято привезла. Діти, співайте пісню з аранжуванням самостійно. Я артикулюю. Діти, співайте пісню з аранжуванням самостійно, без моєї участі.
Малята, ви дуже гарно виконували нашу пісню «Зима, зима, зима». Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!